На тимчасово окупованих територіях Запоріжжя так само виникав блекаут, так само вимикали російських окупантів. Наскільки там масштабні ці вимкнення, наскільки там відключення енергії все-таки б'є по росіянах, які залишаються?
Ой, там сильно. Там оці 2 дня, ну прям сильно, і прям всі, і світла нема, і мобільний зв'язок не працює, і інтернет не працює. Там прям ух. Фактично налагодили з позавчора, от тільки зараз з'явився мобільний зв'язок по більшій частині, окупованій частині Запорізької області. Це означає, що почали потрохи давати світло, потрохи вони щось налагодили. Але ну, якщо брати от Запорізьку область, те, що там відбулося, наша улюблена операція була топова, про яка вона трошки співпала зі всім іншим, тому вона недолюблена в Україні і дарма, тому що ми фактично зупинили залізнорудний комбінат. Це велика операція, велика підготовка, велика участь людей на окупованих територіях, велика координація сил оборони, тому що тут складно визначити єдиний підрозділ, тут і ГУР, і Люфтваффе, і взагалі сили безпілотних систем. Ну, багато хто був задіяний. Про що йдеться насправді, да? Про що йдеться мова і чому такі удари, яка тут мета була блекауту в першу чергу? Залізнорудний комбінат, який знаходиться в Дніпрорудному, минулого року він перший, який росіяни почали видобуток і почали серйозний видобуток залізної руди. Унікальна залізна руда, і фактично, ну, це золото, по суті, з точки зору покладів. Росіяни цього року залучили Макіївський та менеджмент, який його привласнив, і, по суті, пробували і мали організувати видобуток 4,5 мільйон тонн залізної руди. Це, повірте, дохіба. Це не просто хтось наживається. От тут головне, да, оцінити. В російській економіці, зараз крок в бік зробимо, дуже велика криза в металургії. Вона там пов'язана з іншими явищами економічними, як наслідок санкцій, наслідок війни, але ну, дуже велика криза. Частково стабілізувати цю кризу, у тому числі росіяни змогли за рахунок цієї колоніальної політиці, тому що вони забезпечують його видобутком майже безкоштовним для них корисних копалин, зокрема на залізнорудному комбінаті, цьому там, де залізна руда, власне, добувалась. А, повторюсь, вона досить унікальна. Тепер все. Можемо сказати до побачення, тому що на другу добу світла немає, вони не зможуть її полагодити. Перший удар був в ніч з п'ятниці на суботу. В суботу росіяни активно з всіх уражень, там 70% електрогенерації, яка працювала на комбінаті, було вимкнено, знешкоджено, вони намагались лагодити. В ніч з суботи на неділю добили, а світло з'явилось, от бачите, тільки сьогодні. Ну і що там ще били по підстанції одночасно в Мелітополі, там теж блекаут паралельно зробили. Ну, коротше, Тому залізнорудний комбінат більше працювати не буде. Це удар по російській економіці в великому сенсі, це удар по окупаційній економіці в малому сенсі. Це абсолютна зупинка будь-якого навіть натяку на те, що там воно далі може бути, цей видобуток, і вони його зможуть відновити. Ну, прекрасна історія. Далі, якщо дивитися, окрім того, що буде страждати металургія російська, тепер на окупованих територіях у Баліцького є величезна проблема у вигляді людей, тому що там працювали люди, там не одна сотня людей працювала на цьому комбінаті, отримувала які-ніякі гроші за рахунок цього пограбунку колоніального, а тепер люди залишились, роботи немає, і треба якось забезпечити їх роботою і виплатами, а грошей на виплати теж нема. Що далі робити, ну, непонятно, як то кажуть, тому, скоріш за все, люди будуть виїжджати. Це абсолютно прекрасна історія, що нема куди заманювати, а навпаки, люди звідти будуть покидати цей регіон. І, ну, прекрасна історія, я не знаю, то тут не от саме та історія, в якої нема мінусів. Паралельно з цим, як я вже сказав, був удар по Мелітополю, по підстанції. Тут ми можемо знову помахати ручкою Запорізької атомної електростанції і, в принципі, десь до січня не згадувати про те, що вони збираються її реінтегрувати, тому що точка з'єднання, там, де це має статися, це Мелітопольська підстанція, її, по суті, не існує в нормальному варіанті. Спочатку тепер вони мають полагодити. Це там не один місяць займе, тому, ну, хоч тут трошки ми можемо видихнути. Тобто ми бачимо, що нарешті сили оборони перейшли до системної роботи саме по інфраструктурі, і ми бачимо від того результати безпосередньо. І про те, що ми давно казали, от бачимо реалізацію. Сподіваємося, що це буде системна робота. За запорізький напрям, я впевнений, ми дуже в тісному контакті там співпрацюємо зі всіма, хто долучений до цих історій. Ну і знову ж таки не можу не сказати, вважаю це просто за нашу місію, окремо подякувати всім українцям на окупованих територіях, тому що без них це стало би неможливо. В цьому варіанті взагалі я не перебільшую. Той, хто це робив, той знає, і ми всі дуже вдячні за таку успішну і топову операцію, яка хіба що не співпадала зі всіма нашими внутрішніми нюансами, скажімо так, да, то, звісно, вона має увійти в один із топ-операцій, які взагалі здійснювалися на запорізьких напрямах.
Абсолютно щира вдячність і щире почуття абсолютно того, що ці люди роблять надроботу, зважаючи на те, наскільки це небезпечно, зважаючи на те, наскільки росіяни за цим всім стежать, зважаючи на те, як росіяни гайки закручують, і в інформаційному, знову ж таки, просторі, що ще важче спілкуватися. Тому це абсолютно титанічна робота. Я б ще хотіла сюди додати по запорізькому напрямку роботу АТЕШ, які писали буквально днями, що вдарили по залізничних ешелонах російських в районі Новобогданівки Мелітопольського району Запорізької області. Там Підпалили релейну шафу. Це ключова така частина траси і частина залізниці, і вона розташована за 50 кілометрів від безпосередньо лінії фронту, тому нескладно догадатися, що, очевидно, окупанти переправляли туди все, що потрібно для провізії, все, що потрібно для їхньої окупаційної армії. Можливо, у вас є так само якась інформація щодо цього випадку, що там відбулося, і взагалі, наскільки зараз логістика росіян зараз там налагоджена, тому що зараз, очевидно, запорізький напрямок один із самих таких гарячих. Ми дивимось на карту Deep State, як просто ворог підступає, тому, очевидно, дуже важливо логістику саме їхню перебивати.
Так, на жаль, ну, чудова операція. Дійсно, в якоїсь частині вона буде заважати росіянам, безумовно. Єдине, що найгірше, що основна ділянка, власне, залізниці, яка цікавить нас, вона дизельна, вона не електрифікована від Мелітополя до Розівки через Токмак. Це фактично не електрифікована ділянка, тому тут є нюанси. Але, ну, вони дуже обережно її використовують, дуже обмежена і фактично, ну, вона стоїть, тому що бояться росіяни ганяти потяги завдяки нашим підбитим потягам і, вибачте, за масло масляне, як то кажуть. Але, ну, там дійсно дуже складно все. І це, ну, прекрасно з того боку, що якби не успішність сил оборони на Запорізькому напрямку по ліквідації російської залізничної інфраструктури, ми зараз би під Гуляйполем могли би спостерігати ще більше погіршення, і, ну, тому що те, що тягнуть на сьогоднішній день автотранспортом, вони би тягнули просто залізницею. Це набагато швидше, і там і відстань коротша, і більш пряма, і швидкість інакша, і організація легша. Ну, ми ж всі розуміємо, одна справа потяг завантажив та розвантажив, да? Там десь би вони в Розівки розвантажували, це досить близько вже до пологів, умовно кажучи, або в Токмаку би розвантажували, там ще ближче до пологів, і воно б там опинялось там, де Гуляйполе. Ну, тому це чудово. Знов ж таки, повертаючись до головного, от робота по інфраструктурі і логістиці, наскільки важливо, можемо по цим прикладам побачити. І якби, на жаль, не, і теж треба це казати вголос, якби вірно це оцінили там в 23-му, 24-му, особливо році, 24-му, коли вони до кінця це добудовували, мені здається, дуже багатьох би неприємностей на лінії фронту нам би вдалося б уникнути саме через те, що, ну, ускладнена логістика, велике логістичне плече, час проходження і так далі, далі, далі. Це реальне ускладнення, які сповільнюють окупантів ще там на питаннях тилу. Ну, хоч зараз, і це вже теж добре, будемо сподіватися, що знову ж таки, да, що доб'ємо цю логістику кляту до кінця.